Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео з готовими роботами, знову ж таки, з плюшевої пряжі. Дуже мене захоплює цей процес і, мабуть, починає мені це подобатися – в'язати плюшевою пряжею. Результат швидкий, результат гарний і можна багато за короткий термін встигнути нав'язати, як і зробила цього разу я. Є в мене невеличкі потреби в маленьких іграшках, таких як котиках, їжачках, капібарах, жабках. Тому я нав'язувала, нав'язувала і хочу з вами поділитися своїми результатами. З вас вподобайка, приємний коментар, пишіть, хто вам подобається, хто не подобається. І я розпочинаю відеоогляд готових робіт. Перший буде це ось такий ось слоненятко. Слоненятко цільно в'язаний, вив'язується хвостик, вив'язуються ручки, вив'язується хобот і вив'язується одразу вушка. І ось такий ось малючок виходить у кінцевому результаті. Надихнула мене на створення цього слоненятка моя подружка, моя Януся, яка Яна Холод. Вона виставила була в сторіс в інстаграмі такого слоненятка, і я закохалася і зрозуміла, що мені він також потрібен. Ну, той, хто зі мною давно, той вже знає моє кохання до слоників, і цей слоник не пройшов повз. Будуть обов'язково на постійній основі, вони цільно в'язані, вони швидко в'яжуться і зовсім з невеличкого залишку вив'язала за буквально півтори-дві годинки і повністю готовий слоненятко. А далі хочу вам показати іграшку-повторчик. Іграшка-повторчик – це буде ось такий ось кітьонок. Кітьонок з мультяшними оченятами, мультяшні оченята з бліками, темно-синього кольору, і це Himalaya Dolphin Baby. Всі іграшки в'яжу я гачком номер 4, а цього в'язала гачком 4,5. І ось такий ось результат в мене вийшов. Продовжую далі вам показувати іграшки, які в мене з'явилися, і це буде жабка. Жабка поки одна, але я думаю, що це поки. Бо я в'язала декілька і одну ще просто не зібрала, ця вже зібрана, думаю, треба показати у відео, бо буває таке, що тільки поставив і їх вже немає, їх одразу забирають. Тому одразу вам їх показую, які вони у мене гарненькі виходять. Цього разу по-іншому пришила лапки, і лапки одні будуть попереду, одні будуть збоку. Ну, Кожного разу вони виходять різні, не виходять всі однакові. Є в мене ще одна готова робота, яка мене дуже-дуже радує. А, до речі, жабки. Жабки — це ж не все. Дивіться, я жабок нав'язала аж цілих 10 штучок. Ось такі ось новиночки, ось такі ось солоденькі маленькі жабки з'являться в моєму асортименті на постійній основі. І я цього разу аж нав'язала цілих 10 штучок, повив'язувала всі маленькі залишки, маленькі ось такі ось моточки. І ось така весела компанія з 10 штук в мене вийшла. Буду поповнювати, буду потроху підв'язувати, щоб і не бовталися такі моточки маленькі в залишках не лишалися, і буде потроху збільшуватися асортимент на ярмарочному столі із дешевеньких іграшок. А є в мене ще одна іграшка-повторчик, і це буде зайка. Зайка-балеринка. Зайку я вже в'яжу таку, здається, чи третю, чи четверту. Дуже вона мені подобається, з пишними вухами. Гачок номер, здається, 5, якщо не помиляюся. Але можу помилятися. Давай, заюшка, сюди, а то в тебе вуха такі здорові, що ти слоненятка нашого маленького штовхаєш. Ось така ось яскрава заюшка в нас вийшла, і вона, знову ж таки, поки одна, але є ще в процесі. Сподіваюся, що ще їх встигну в це відео зняти, або ні. Якщо ні, то перенесеться ці зайчики вже на наступне відео, на наступний, можливо, влог. Подивимося. Ще одна готова зайка. І далі в мене є готові іграшки, і це все будуть капібари. Капібар я зв'язала одразу 4 штучки. Дві ось такі ось гарненькі капібарки. Це по майстер-класу нашої української майстрині. Я виграла майстер-клас. Вона розігрувала майстер-клас на честь написання цього майстер-класу, і я зрозуміла, що хочу прийняти участь. Я по її майстер-класам в'яжу іграшки, мені подобається. І одна із іграшок, тепер фаворит, це ось така ось капібарка. Я зв'язала одразу дві штучки. З одного моточка виходить дві іграшки по цьому майстер-класу. В них знімаються в них рюкзачки і мандаринка в них пришита. Очі на вишиті безпечні. І зв'язала ще одну капібарку. Це ось така ось маленька. Ну, мені здається, ще на одну таку ж маленьку цільнов'язану мені вистачить ще моточка саме цього. Це Himalaya Dolphin Baby. А відтіночок, можливо, кому буде цікаво, давайте я назову відтіночок 365.
Мені дуже сподобалося, я прям в великому-великому захваті від цієї капібарки. І тепер в моєму асортименті є вже 4 різних види капібар. Ну, поки 4, а далі буде видно. І одну ще з залишка, не пам'ятаю, який це відтіночок, це, здається, вже дольче. І ось така ось ще одна манюнька. І ось мої результати, ось мої гарненькі, цікавенькі іграшки, які я нав'язала, які я вже встигла зібрати. Треба скоренько їх зняти і показати вам, тому що вони всі вже по сумкам, по чемоданам, по продажам розходяться і не встигаю все одразу показувати. Тому показую бистренько, показую швиденько і побігла далі збирати і знімати для вас цікаві відео. Ну що, ще трішечки назбирала готових робіт, їх не дуже багато і вони зовсім-зовсім маленькі, тому що все, що я планувала ще доробити, не встигаю. Не встигаю, тому в наступному відео обов'язково покажу наступні процеси, які зараз процеси в готових роботах. Ось такі ось три їжачки знову підв'язалися, знову для наявності, невеличка кількість, але я дуже-дуже радію, що вони підв'язуються кожного разу, хоч потрішечки, потрішечки, та вони є. Тому що їжачки постійно потрібні, їжачки потрібні в лотерейку, їжачки потрібні і на асортимент дешевенький, щоб були варіанти, що запропонувати на мінімальну суму, тому їжачки знову в наявності. І підв'язала ще дві ось такі ось кумедні черепашки. Я одну вже таку робила, мені схемка сподобалася, вирішила повторити ще в двох кольорах. Є в мене ось така ось тепер зелененька і рожева. Вив'язую невеличкі залишки, вив'язую, щоб в мене не бовталися вони у моєму асортименті, у наявності. Маленькі залишки, вони постійно, постійно є, щось одне величеньке зв'яжеш і лишиться невеличкий моточок. Ну, куди ж його дівати, не будеш він лежати або викидатися. Тому я використовую на ось таких ось їжачків, на невеличких черепашок і тому подібне. Мені схемка сподобалася, собі переписала, і тепер будуть вони в мене на постійній основі. І в мене є ще корзинка з іграшками, але не всі вони готові. Ось так вона виглядає. Ця корзинка, знову ж таки, з капібарами. Тих капібар, яких я вам вже показувала, їх вже забрали, вони вже знайшли свої домівки, і дитина дуже засмутився, мій меншенький захотів і собі капібару, і В той же вечір, коли продала ті всі 4 штучки, довелося в'язати дитині ось таку ось ще одну іграшку, що був мого синочка. Тому ще одна готова капібарка, і це вже буде п'ята. Ну і трішки покажу вам процесу, куди ж без нього не встигаю я їх оформити. У мене тут знову ж таки в'яжуться ще 4 капібари. Це ті ж по майстер-класу, який я виграла. Ще такі будуть дві штучки. Одна з трішечки темнішою мордочкою, друга трішечки зі світлішою мордочкою. І ось такі ось ще дві капібарки. Тут чекає лапок. Треба нав'язати їм лапок. 4 лапки на одну, 4 лапки на другу, але часу не знайшла. Тому показую процес. І в наступному відео, яке буде присвячене плюшки, обов'язково побачите готову колекцію, знову ж таки, капібар. Це ще не все. В мене є ще один довгов'язик, який, на жаль, ніяк не можу закінчити. Все чому? Тому що мій холофайбер вже скінчився. Ця іграшка жре дуже-дуже багато. Вона вже 70 см, а буде вона ще більша, коли я її закінчу. Не знаю, цей місяць вона піде чи в наступний, але сподіваюся, що в цей. Це мій удавчик. Удав. Підгледіла майстер-клас, який зв'язала Аліса. У Аліси дуже крута вийшла змійка. Мені дуже сподобалася, і я скоренько повторушка-мушка і собі вирішила його зв'язати. Взяла в неї опис, вона зі мною поділилася, і я щаслива, задоволена, скоренько сіла його в'язати. Вона мені каже, з твоєю та швидкістю в'язання ти його скінчиш дуже-дуже швидко, і за один вечір буде готова іграшка. Ну, не так воно вийшло, як мені хотілося би. В'яжу цього змія із наявності була в мене дві однакових два моточка 797 Дольче. Дуже-дуже товста нитка. Це на ту тему, що я вам постійно розказую, що одна ниточка м'якенько в'яжеться, друга в'яжеться дуже-дуже туго. І ось у Дольче є така нитка, не всі вони такі у Дольче, але є такі партії, що вони прям такі тугі, що неможливо їх в'язати. В'яжу дуже-дуже повільно. Мені ще й попалися два моточка додаткові, це жовтенький і біленький. Вони також дуже жорсткі, є у Дольче один м'якіший, жовтий, один такий більш цупкіший. І я з ним оце мучаюся. Оце мої три самі товсті моточки, які мені не дають спокою. Ну і чекаю на холофайбер, коли ж з'явиться знову ж таки гарний вибір, гарний асортимент холофайбера. Мій холофайбер вже скінчився. Лялькам трішечки лишила, там Що, можливо, ще пару якихось невеличких лялечок дороблю, а змій, думаю, нехай поки лежить. Нехай поки лежить, чекає. Я його потроху підв'язую. Тут уже такий він пустенький, а тут гарно-гарно напханий, тому що я вважаю, що іграшка має спочатку бути дуже-дуже тугою, щоб вона з часом після експлуатації стала трішки м'якіше, її якомога довше, щоб вона прослугувала. Не знаю, це моя думка. Пишіть, що ви про це думаєте, можливо, у вас трішки інша думка. Ще покажу, знову ж таки, <laughs> поки тільки вуха і знову ж таки порівняння. Це дольче. І той, і той моточок це дольче. І подивіться, як вони відрізняються. Біленькі набагато більше вийшли, ніж сіренькі. Хоча вони в'язалися в один день, в'язалися одним гачком, і фірма одна і та сама. Це в мене майбутні зайчики, є трішечки голівоньок, є трішечки вушок, і лишилося ніжки, ручки, тіло і збирати. Це будуть знову ж таки зайки-баляринки. Це поки все. Обов'язково ще побачимо відео з плюшевими іграшками, обов'язково буду підв'язувати і ділитися своїми спостереженнями стосовно плюшки. А на сьогодні це поки і все. Пишіть, хто вам більше сподобався, пишіть, що ви думаєте стосовно фірм, яка вам більше подобається плюшева ниточка, буде цікаво почитати, хто яким гачком користується, яким номером. І пишіть вашу думку стосовно плюшевих іграшок, що ви взагалі про них думаєте. Я на сьогодні буду прощатися, бажати, як завжди, шаленого-шаленого натхнення, мотивації, вільного часу, мирного неба і міцного здоров'я, щоб вистачало здоров'я на всі ваші хатні справи, на рукоділля і на вашу родину. Дякую вам величезне, що ви мене підтримуєте, що ставите вподобайки, пишете коментарі і підписуєтеся на мій канал. Хто новенький, запрошую вас у коментарі, давайте будемо ближче знайомитися, пишіть, як звати, з якого міста дивитеся, або, можливо, з якої країни дивитеся. Будемо знайомитися, будемо підтримувати один одного і надихати на нові досягнення. А на сьогодні я з вами прощаюсь і зустрінемося дуже-дуже скоро. Бувайте!